Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які явища в неживій природі залежать від сонця. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Кому відома температура повітря? Пригадай, як впливає сонце на стан природи на землі в різні пори року. Єдиним природним джерелом світла й тепла на землі є сонце. Без світла наша планета поринула б у суцільну темряву, а без тепла її охопив би крижаний холод. Під дією сонячної енергії в неживій природі Землі відбуваються різні сезонні явища. Сонце – це нежива природа. Відгадайте загадку. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Веселка. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Дощ. Біла кобила попід небесами ходила, до нас прийшла, по руках пішла, оглянулась назад і сліду не знать. Хмари. Що без леза і без зуба, ростина міцного дуба. Блискавка. Прийшов хтось, узяв щось, пішов би за ним, та не знаю за ким. Вітер. У білому оксамиті село і паркани, і дерева, а як вітер нападе, цей оксамит відпаде. Туман. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох, м'який, м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Так, це сніг. Зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Кожна пора року має свої явища. Сонце впливає на неживу природу й стан погоди, температуру повітря, хмарність, опади, вітер.
У природі постійно відбуваються різні зміни. То дме вітер, то йде дощ, то випадає сніг, то з'являється яскраве сонечко. Усі ці зміни в природі називаються природними явищами або явищами природи. І ми кожного ранку, виходячи з будинку, повинні враховувати всі природні явища. Багато природних явищ пов'язано із зміною пір року, сезонів, тому вони називаються сезонними явищами. Чому зараз ми не можемо пройтися вулицею у шортах і майці? Так, тому що холодно. А чому холодно? Тому що зараз на вулиці осінь. Сталися природні зміни. Похолоднішало, листя жовтіє, перелітні птахи відлітають, зникли комахи. Зимою ми можемо спостерігати такі явища, як снігопад, заметіль, бурульки, ожеледь, крига. Весною сонце вище, ніж узимку. Дні стали довшими, на вулиці потеплішало, хмари білі легкі, сніг і лід тане, на річках повінь. Перші грози можемо спостерігати, ґрунт відтаює. Літом ми можемо спостерігати підвищення температури. День довший, а ніч коротша. Наявність дощів, їх побільшало. Ми можемо спостерігати грози, блискавки, грім. Послухайте цікаві факти про сонце. Сонце, а точніше його ультрафіолетове проміння, антисептик. Воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. Скільки годин має доба? Правильно, 24. А чому? Треба подякувати древнім єгиптянам. Вони вірили у бога сонця Ра і були переконані, що 12 годин він проводив у підземному царстві, а інші 12 – у небесному. Мабуть, таке явище, як затемнення сонця, тобі відоме. А чи знаєш ти, що протягом року їх може бути щонайменше два? Вони ледь помітні, але один раз у 200-300 років ми можемо спостерігати повне затемнення сонця. Послухайте, діти, вірш про сонечко Грицька Бойка. Сонечко моє. З піснею про сонечко йду в дитячий сад. Миле, миле сонечко, як тобі я рад. Сонечко моє, яснеє, сонечко здіймається, плине в вишині. Сонечко всміхається, весело мені. Сонечко моє, яснеє, в небі ні хмариноньки, все кругом сія. Он іде Мариночка і співа, як я, сонечко моє яснеє.
Кінець. Дякую, діти, за